До нового законопроєкту про мобілізацію внесуть зміни, що відомо, законопроєкти про мобілізацію в Україні, які були зареєстровані в Верховній Раді України 25 грудня 2023 року, можуть бути змінені. Новий законопроєкт про мобілізацію планують вдосконалити. Законопроєкти про мобілізацію в Україні, які були зареєстровані в Верховній Раді України 25 грудня 2023 року, можуть бути змінені. Імовірно, депутати врахують незадоволення українців, про це свідчать заяви народних депутатів та співрозмовників у парламенті, пишуть "Факти". Один із народних депутатів стверджує, що в такому вигляді за документ не проголосують в парламенті. Він зазначає, що в законопроєктах є низка проблем, які необхідно усунути. Зокрема, скасування відстрочки для людей з інвалідністю третьої групи, оповіщення в електронному кабінеті, покарання за неявку до військкоматів. За словами іншого співрозмовника, у фракції «Слуга народу» розглядають можливість реєстрації альтернативного законопроєкту. Новий законопроєкт, на його думку, буде більш досконалим і враховуватиме всі зауваження, які були висловлені до першого варіанту. Якщо законопроєкти будуть змінені, це може призвести до уповільнення процесу мобілізації. Однак це також може допомогти уникнути проблем, які можуть виникнути в разі прийняття законопроєктів у нинішньому вигляді, але залишається ймовірність, що законопроєкти про мобілізацію в Україні все ж розглядатимуться у першому читанні, а згодом просто допрацюються до другого, вважає джерело. Текст законопроєкту про посилення мобілізації. Раніше ми писали, що уряд України зареєстрував у Верховній Раді законопроєкти, які передбачають низку змін до законодавства про мобілізацію. Серед основних нововведень – зниження призовного віку з 27 до 25 років, удосконалення процедури військового обліку, впровадження електронних повісток, запровадження обмежень для військовозобов'язаних та резервістів, які не виконують свої обов'язки. Окрім цих нововведень, законопроєкти також передбачають надання додаткової відпустки військовослужбовцям, звільненим з полону, запровадження базової загальновійськової підготовки до 3 місяців для всіх громадян віком від 18 до 25 років, запровадження базової військової служби за бажанням до 25 років для тих, хто не пройшов базову загальновійськову підготовку, залучення центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості та центрів рекрутингу до заходів рекрутингу на військову службу. Крім того, уряд зареєстрував у Раді законопроєкт про посилення відповідальності за військові порушення. Він передбачає суттєве збільшення штрафів та інших видів покарання для військовослужбовців, які вчиняють злочини та правопорушення. Нагадаємо, раніше ми писали, що народні депутати готують доволі важливі зміни, що стосуються мобілізації в Україні. Також ми повідомляли, що нардепи хочуть прирівняти службу жінок та чоловіків в армії.